Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Макарівський район. Ранок тутешніх жителів розпочався з дзижчання шахедів.
Это было восемь часов, мы сидели возле магазина. И прямо с направления оттуда, э, получается, как с Варшавской трассы, летела черный, э, в общем, мопед такой. Это, э, когда я его увидел, он сразу же за церковью, просто мы э, в сторону ушли. И тут и батюшка уже был, и присутствовал, и все остальное. И когда уже просто, ну, когда упало, ну, был взрыв.
Ми ще вибігли, цей дрон пролетів над нами, теж їх збили в той стороні. І тоді ж уже мама десь минут через десять перезвонила, каже, що у Ігоря хата горить. І це ж ми прибігли.
Один з дронів впав на ось це подвір'я. Це дім доньки Олени, яка зараз живе за кордоном. Жінка приїхала одразу, як тільки змогла.
Батюшка позвонив з села і говорить, горить ваша хата. Дочка нам доверила смотреть за этим домом. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні. Все вже згоряне, вже спасти нічого не можна було.
Повністю будинок, да,
Повністю два будинка повністю згоріли.
Від двох будинків залишилося попелище, посеред вирва з двигуном шахеда. Вибуховою хвилею потрощило й оселі довкола. Навпроти згарища дім Парасковії. Жінка показує руйнування.
Це спальня в мене дитяча, це діти тут в мене живуть. Це друга, в мене дві дочки. Я поїхала на роботу в Київ. Діти пішли на город докопувати картоплю. І тут прильоти.
А це, ну слава Богу, всі, ніхто не травмований.
Ні, діти живі, вони тоді на городі, як почули це, що летіло, вони швидко попадали.
На щастя, дітей Парасковії не зачепило скалками. Усі цілі і неушкоджені. Чоловік же отримав чималий переляк, розповідає жінка.
Чоловік сидів на, на дивані рано, пив каву і мався йти на город, бо діти пішли попереду на город. І тут, каже, чую, шумить щось таке. І він е, глянув, і його кидануло, він аж упав, аж опинився коло літньої кухні. І він поняв, що і тоді чує дим із хати пре, із сусідської. Ну, трохи зляк, стрес є, зляканий, давлення.
Наразі, каже Парасковія, яким коштом все лагодити, не розуміє.
Поїхали в Макаров, купили пленку, да зараз пооббиваємо хоч временно.
Окрім цього, уламки ворожого дрона впали і на трасу Київ-Обухів. Там поранено чоловіка. Зараз йому надають усю необхідну допомогу лікарі. Пошкоджена автівка.
Ми маємо два будинки знищені повністю, одинадцять пошкоджено, три людини зазнали поранень, дві жінки і одна дитина, вона випала з коляски. Зараз всім їм надаються медична допомога, все буде добре з ними, ми слідкуємо. І також, на жаль, в області зазнали ушкоджень два енергетичних об'єкти.
На щастя, у столиці обійшлося без жертв і значних руйнувань.
За попередньою інформацією, головною метою цієї складної комбінованої атаки стали об'єкти інфраструктури. І Станом на зараз в Києві без руйнування і потерпілих, але через ракетну атаку Укренерго розпорядилося ввести екстрені відключення світла. І зранку ще в кількох районах Києва не було світла.
Перебої в енергосистемі тривають і досі. По країні знову запрацювали пункти незламності. Ксенія Павлишин, Олег Корнієнко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
сім годин сорок шість хвилин тривала сьогодні повітряна тривога у столиці. Звуки вибухів чули люди у багатьох районах. Я підтверджую, було дуже гучно, але, на щастя, суттєвих руйнувань у Києві немає. Детальніше ж про це поговоримо з речником Київської міської військової адміністрації Михайлом Шамановим. Пане Михайле, добрий вечір.
Так, вітаю вас.
Чи є вже дані, скільки дронів та ракет летіли сьогодні на столицю?
Ну, президент Володимир Зеленський оприлюднив, оприлюднив дані щодо взагалі по Україні. Там було щонайменше сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів. Зокрема, частина і ракети дронів летіла по столиці. Це був черговий масований комбінований ракетно-дроновий удар. Розпочався приблизно о третій годині ночі. Запустили е, рашисти численну кількість ударних Б П Л А. Потім вже були під ранок крилаті ракети, і вже під час того, як крилаті ракети заходили на столицю, причому постійно змінюючи маршрут, висоти, заходили на столицю щільними групами. Також в напрямку столиці було запущено кілька балістичних ракет, в тому числі і аеробалістичну ракету «Кінжал». Завдяки чудовій роботі сил і засобів протиповітряної оборони було вражено понад півтора десятки ракет, але, знову ж таки, типи кількість у своїх звітах повідомлять повітряні сили. За попередньою інформацією, головною метою цієї складної комбінованої атаки стали об'єкти інфраструктури. І станом на зараз в Києві без руйнування і потерпілих, але через ракетну атаку Укренерго розпорядилося ввести екстрені відключення світла. І зранку ще в кількох районах Києва не було світла. Виникли проблеми з енергопостачанням, і тому начальник Київської міської військової адміністрації, генерал-полковник Сергій Попко, видав розпорядження щодо розгортання у Києві всіх пунктів незламності. Ну і, відповідно, дав наказ всім головам районів. Зараз ці пункти незламності вже почнуть працювати, деякі з них вже працюють. Я нагадаю, що це такі острівці стабільності, там людина у випадку, якщо в столиці довго не буде світла, може прийти підзарядити свої гаджети, телефони, там є вода, там є гарячі напої, там є місця для відпочинку, місця для матері і дитини, там є аптечки. Ну і відповідно таких пунктів незламності, нагадаю, в Києві приблизно тисячу.
І зараз вони всі працюють?
Після того, як віддали наказ про те, що розгортати пункти незламності, відповідно, вони не можуть одночасно всі відкритися, але, але поступово їх почнуть всіх відкривати.
Так. Чи є якийсь термін, за який це має відбутися, умовно кажучи, там протягом доби відкрити пункти незламності?
Я думаю, що до завтра пункти незламності почнуть працювати.
Ви сказали про те, що в столиці не було постраждалих, але ж е, в одному із районів уламки впали, уламки збитого безпілотника впали на дорогу і зайнялася машина. В міській адміністрації повідомляли про те, що там постраждав чоловік. Це був єдиний такий випадок?
Та, це був єдиний випадок, це двадцятий кілометр траси Київ-Обухів.
Угу.
Там уламки дрона вже вдень впали на машину. Машина, на жаль, згоріла, згоріла вщент, а людина, чоловік отримав поранення спини. Він зараз знаходиться під наглядом лікарів. Ну, це межа Київської області і Києва, назвемо це так.
Так. Ще, ще одна подія в Київській області, яка безпосередньо не в зоні вашої відповідальності, але тим не менше бачу по соцмережах певні переживання у людей.
Угу.
Росіяни намагалися поцілити у Київську ГЕС. Чи є якась загроза для Києва у зв'язку з цим?
Ну, наскільки я пам'ятаю, начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко вже заявив, що загрози для Києва немає. Я маю на увазі, що там є влучання в об'єкт інфраструктури, але не в саму дамбу.
Угу. Чи є якийсь прогноз щодо перспектив відновлення електропостачання в Києві? У мене сьогодні з восьмої ранку було світло п'ятнадцять хвилин станом на зараз. Тобто ми поки що в аварійних графіках, правильно?
Та, ми ще в графіках екстрених відключень і маємо розуміти, що так чи інакше Київ – це частина системи енергопостачання взагалі української, тому е, навіть якщо у нас немає влучань, тобто енергетика не постраждала, це означає, що якщо в інших регіонах такі влучання є, це означає, що, на жаль, можуть бути графіки екстрених відключень або стабілізаційних відключень. Тому давайте дочекаємось висновків енергетиків, і, власне, вони нам вже скажуть, що далі буде з енергетичною системою України. Але в будь-якому разі я закликаю не панікувати людей, тому що, знову ж таки, є пункти незламності, і зараз енергетики роблять все для того, щоб відновити систему.
Дякую вам, пане Михайло. Тож не панікуємо, але точно, поки є можливість, заряджаємо павербанки, зарядні станції і готуємося до різних викликів, які ми точно пройдемо, якщо будемо усі разом, будемо єдиними. Це був речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов.